Вітаю, хлопчики, дівчатка, граю за Аду Лавлейс в епоху великих географічних відкриттів. Передня доба була не дуже успішна, хоча й набрав 8 поінтів. Мені останнім часом подобається експансіоніст, хочу його спробувати, так би мовити, на різних фронтах, тому беру поінти експансіоністу. Також культурні атрибути, звичайно. Беру мастер караванер. Я мав 9 караванів, тому 45 додаткового золота за хід. Це досить приємно мати з першого кроку. Економічні атрибути і наукові атрибути. Взагалі не брав жодного золотої доби. Насправді я мав тільки жовту золоту добу, але оскільки я грав за Карфаген, у мене було тільки одне місто, то золота доба відпала сама собою. Гадаю, що за Аду Лавлейс дуже приємно мати оці 20% до вивчення мастерів в цивіках і в техах. Тому беру їх і економічно просуваюсь донизу, але хочу, мабуть, взяти ще 15% до покупки будиночків у всіх селищах, тобто у містах і містечках. Маю досить мало науки і культури, вивчити щось взагалі неможливо, подивіться, 50 на 70. Я такого поганого виходу з першої доби взагалі не пам'ятаю. Можливо, Карфаген і цікава цивілізація, але грати другу добу після Карфагену дуже тяжко. Мабуть, треба брати якихось лідерів, що дають вам бонуси прямо от від кількості міст, науки або культури, тому я от за Лафаєта там ратую, за всіляких Августів, мабуть, непогано грати Карфаген, але от зараз це прям жах. Взагалі не маю стаців, і це дуже сильно сповільнить темп розвитку. Щоб хоч якось наздогнати, одразу перетворюю кілька містечок у міста, будую там оці стоункатери і буду будувати обсерваторії, щоб розігнати науку. Також пішов вивчати іспанські цивіки, бо там одразу можна вивчити masteries досить швидко. Ну і райончик іспанський досить непоганий. Я маю всі міста на узбережжі, то можу дозволити собі збудувати багато цих іспанських унікальних районів. Як і в минулій добі, щоб хоч якось розігнати культуру, бо вона мені дуже необхідна, беру теократію, щоб мати 20 додаткових відсотків до культури під час святкувань. До речі, дуже сильні ресурси в мене залишились. Це катон, який дає їжу промку, гіпс, який дає додаткову промку, а також кити, які дають по 5, здається, чи по 6 промки. Дуже сильно одразу всі міста роблю десь по 37 промки, щоб вони однаково хоч будували приблизно щось, щоб мені не було якихось перекосів у економіці. Перший хід завершено, і саме чесно нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки моєму другу Аліксу. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Викупляю додаткові міста, до речі, запитували мене нещодавно в коментах, скільки міст треба мати, і моя відповідь так. Ну тобто, якомога більше треба мати міст, бо міста будують райони, а райони дають нам стаци.
Містечка, вони дають нам ресурси, золотко, там інші бонуси. А от міста — це про стаци, і нам дуже потрібні стаци. До речі, якщо помітили, я в деяких містах поставив на науковий проєкт читатися, бо дуже мало науки, хочу якомога швидше відкрити додаткові технології, щоб будувати обсерваторії. Взагалі я не дуже впевнений, що от обсерваторії найкраща технологія, мабуть, все ж таки краще навігацію відкривати, але ну що вже зробиш, відкрив я обсерваторію. Довелось мені будувати ручками коги, то я не міг їх купити, бо всі гроші потрібні для того, щоб перетворити містечко на міста. Нарешті відкрив Casa Consistorial, воно дає 5 культури, науку від кварталів і культуру від чудес. Тобто ставлю під два квартали, матиму додаткову науку, приємно. До того ж, воно бафатиме котони, дуже приємно її ставити біля котонів, тобто два унікальні квартали, які бафають один одного, бо в катоні також є будиночок, який стакається від кварталів. І до того ж я в катон запихував спеціалістів в деяких містах, бо взагалі нема статів. От велика проблема, нема статів. Треба якось розганяти їх спецами. Дуже-дуже тяжко. До речі, закрив перший mastery і маю вже 5 міст, тому, по ідеї, повинен мати щось додаткові 10 науки від адиної пасівки. Засюзив МДшку синеньку, беру в неї унікальне покращення, цей монастир. Він дуже сильний, не лише тому, що він дає 4 науки, а ще в нього додаткова пасівка, він дає 3 задоволення. І от та сама історія, що і з Епоріумом, з Епорієм, що це задоволення стакається від кількості монастирів. Якщо я збудував 3 монастири, то кожен з них дасть мені 9 задоволення. 3 на 3 – 9. Кожен з них дасть 9 задоволення, і загалом 27 задоволення від цих монастирів. Здається, так воно працює. Для Карфагену є застак катона. Я вже про це казав, що круто стакається, але в другій добі є два будиночки. Верф та shipyard. Не знаю, теж верф. Дві верфі, коротше. Одна на їжу дає, друга дає промку. І от, якщо ви не будували Fishing Quay, то можна оці два будиночки будувати під котон. Вони, по ідеї, будуть дуже сильні. Подивіться, на 10 тут. І ви оці два будиночки будуєте в одну клітинку і також отримуєте додатковий бонус від катона, додатковий застак, і що ще сильніше підсилює ваших спеціалістів.
Тож, дуже подобається Карфаген концепт, але єдине, що нема статів взагалі. Ще, до речі, я вже трошки розігнався, от 132-117, але гадаю, що в ботів все одно трошечки, трошечки більше статів. До речі, поселив Валенсію під бар'єрний риф, дуже гарне місто на два унікальні ресурси. Тобто з нею буду пускати срібний флот дуже близько до своєї землі, так мені ще не щастило. А от другий сетлер поплив далі, і я сподіваюся, на новому континенті заселитися досить обширно, бо це ж Іспанія, треба жити там, також мій унікальний район, дає додаткове золото від поселень в далеких землях. Тож треба по максимуму спробувати зажити в новому континенті. Але не так сталося, як гадалося.
Ich war zu lange im Theater und dürste nach dem Klang der
Чув таку штуку, що у Фіраксіс працюють дуже багато людей з 1С, тому от відчувається рука впливу росіян, бо коли шаїшка селиться під тебе, вона звинувачує тебе, що ти під неї підселився, і починає війну. Знаєте, це наші ісконні землі, оце все, оцей прикол, він скрізь усю циву сквозить у поведінці шаїшок. Це мене дуже дратує. Так от, оцей пес підселився під килими. От хай забирає, мені вони не потрібні, я в нього їх куплю, але він, Фрідріх, оголосив мені війну чомусь. Добре, що в мене була нумідійка в минулій добі, і я все ж таки настакав її, тож якісь юніти є, я одразу не помру. Але взагалі-то хотілося б, розумієте, плисти в далекі землі, заселяти новий континент, а не усе це. Я так розумію, Наполеон його друг, вони там в засос живуть, і <laughs> знов Наполеон мене тиранить.
Le Destin.
Ну, добре, минулого разу я тиранив Наполеона, але він вирішив помститися мені в цій грі і також оголосив мені війну. Воно не дуже то впливає, бо він там десь далеко, в нього дуже мало міст. А от Фрідріх, прям, бачите, Т2 піхотою на мене пушить і інкавськими лучничками. Це дуже боляче. Хоча насправді ні, але <laughs> неприємно, вони все ж таки є, унікальні юніти. Якийсь з них бонус є, мабуть, вони по горах бігають, не знаю. Дуже дратують. Генерал Бах розпаковує каву, дивіться, який дамаг. Дуже сильно. Дуже сильно б'ю по цих лучничках. Але це лише початок, це буде війна прямо до кінця епохи. Насолоджуйтесь. Знаю, що ви таке любите, коли качка страждає. От зараз каюсь, мені треба було б осісти цим містом десь в цих районах.
В цьому районі, зібрати ці ресурси і вже з цього міста заселяти континент. Але я подумав, що ну, це занадто погане місто, там якась МДшка на півдні, тому попливу сяду тут під сахар, під цукор цей. Там ще й селітра, і судоплавна річка, думаю, о, норм. Не треба так робити, треба чіплятись за континент і вже з якогось міста його заселяти. Велика помилка сталася. Маю досить велику проблему, ота гора, вона перекриває мені можливість ставити міста, а також маю частину клітинок у вигляді моря. Я не дуже люблю ці клітинки у вигляді моря, це просто якийсь жах, на них нічого не можна збудувати. І навіть якщо за Карфаген граєш, то все одно боляче. І в мене не влазять всі райони, які я хочу збудувати. Тобто 6, плюс деякі райони, які я не перебудовую, плюс райони з ageless будиночками. І тому мені доводиться перебудовувати частину будиночків на щастя, які я хотів би не чіпати і лишити на третю добу, але, бачите, храм не влазив. До речі, так, нарешті 24-м кроком я вивчив релігію, що там теологію, або набожність вивчив і матиму власну релігію. Вау, радість. Багато що розібрали, оскільки ж 24-й хід, чи який там я її беру, 26-й. От, тому взяв за обернення міст держав. Маю вже одну місто-державу Стокгольм, тому думаю, ну, десь там в далеких землях ще зустріну МДшки. Кілька будиночків, які я не хочу перебудовувати, це Гільдхол, бо він дає вплив, а також всі будиночки на щастя, серед яких дуже цікавий це inn, таверна. І от я не можу скомбінувати їх, як краще це зробити. Взагалі щось, ну, тяжко мені це дається поки що. І все ж таки вирішив будувати Гілдхол з таверною в одній клітинці. Бо, ну, неважливо, який там застак, але все одно доведеться їх будувати десь. Єдина проблема, що я будую їх під Карфаген, чому я не хочу їх туди будувати, будую їх туди під Котон, вибачайте, а Котон застакується від районів, я вже це сто разів казав, але в наступній добі всі будиночки, що застарілі, вони не формують кварталу. Розумієте, вони не формують кварталу, тому якщо будувати не ageless будиночки, тобто не ці верхауси, не склади, або не унікальні райони під катон, то в наступній добі ви спочатку втратите бонус, і якщо не перебудовуватимете ці будиночки, то ви його так і не повернете. А я ж в катони насаджав спеціалістів, тому так довго вагаюсь, де ж будувати цю таверну. Вже Т2 юніти в нас проапались обидва, і я, і він, я тут Вануку це осаджую, Фрідріх воює, я йому там чи запропоную, чи пропонував мир, але він, ну, не в яку не хоче. Каже, буду воювати до останнього інка. Так, було б прикольно, якби він Аргентину якусь взяв, Фрідріх, але ні, взяв він інків. До речі, 28-й хід — то найгірший хід за всю гру, бо я втратив сетлера, який плив сідати під цукор. Тобто, бачите, не сів одразу, сетлер здох, і мене відкинуло на 10 кроків назад по темпу заселення нового континенту. Це фіаско. Також це дуже велика проблема, бо я як жадібний пес пішов в універи, думаю, навіщо мені швиденько кудись плисти, якщо я вже приплив оціма першими сетлерами. Можу просто купляти на місці сетлерів і заселятися. Тобто Т2 юніти і швидке плавання по океану мені взагалі не потрібне. Пішов в універи, і що ми маємо? Посіл здох. Від'їжджаю від Вануку, бо набігло дуже багато коней, я вдарився в місто і отримав зворотню атаку. Печаль. Тобто 28-й, 29-й хід, ми відкатуємось назад в будь-якому прогресі по добі. Єдине щастя, що маю універи. Закрив освіту, але на тому все. Мабуть, вже час вивчати masteries, тому от думаю, чи йти мені в shipbuilding, щоб якось доплисти, вирішив все ж таки спочатку сходити в shipbuilding. Тобто ще й mastery затримуються, розумієте? Бо мені тепер заново треба плисти сетлером, заселяти континент. І це настільки погано, це настільки поганий move, що це прям відчується дуже сильно наприкінці цієї доби. Наша нова маленька релігія має дуже потужний бонус. У реформації, у третьому підсиленні беру можливість обертати міста за рахунок посилання караванів в них. Це прикольно, бо можна обертати МДшки, якщо просто заслати в них караван. Знов Шаїшка атакує, якось невдало на укріпленій позиції. Ну, окей. Дякую за ваше <laughs> людське жертвоприношення. Мінус юніти, подивіться на це, просто розвал, бо у мене вже є генерал якого там четвертого рівня, так, необхідний четвертий рівень, щоб мати плюс 5. Тож, ну, тримайте, тримайте, вам буде боляче. І то мінус юніт 1, мінус юніт 2, мінус юніт 3. Досить цікаво, як воно це працює. Можна просто тригерити МДшку, вона буде посилати хвилю за хвилею, і всі юніти помруть і натренують вашого генерала. Нагадує декого. Знаєте, от, <laughs> я не знаю, такі співпадіння, не думаю, що як себе поводить Шаїшка, можливо, відчувається рука от 1С. Ну, це я вже тролю, завжди такі шаїшки були, але, ну, знаєте, якщо вже почав тролити, то чому ж не потролити?
Подивіться, я поплив на те саме місце, коли хотів висадитися там під цукор, але мене не пускає француз, ледь не вбив мого сетлера. Ну якого дідька відбувається? Ну що це таке? Дуже-дуже тяжка гра в плані взаємодії з шаїшками. Добудував Ескоріал в Капіталі, не дуже хороше місце, бо бафає лише один район, і це промисловий район, виробничий, там два промислові будиночки. Насправді там один промисловий будиночок, бо донжон я будую в іншому місці, бо не хочу його перебудовувати. Тобто там один промисловий будиночок, а насправді жодного, і один базар чи щось таке. Розумієте? Ну, тяжко, тяжко. Врешті-решт захопив оце Вануку, оце місто Вануку. Одразу пропоную йому мир. Кажу, давай мир, я віддам тобі це сране Вануку. Забирай, задавися. Каже, ні.
Aberwitziges Angebot.
Ні, каже, ні в якому разі.
Macht ein besseres oder lasst es ganz.
Мені не потрібно це Вануку, я, каже, тебе вб'ю. Я такий, ну окей, давай. Починаю raise settlement, воно ж мені не потрібно взагалі. Не хочу, щоб наші кордони дотикалися, і він мав негативний вплив, це матиме негативний вплив на наші відносини, розумієте? Чому він напав, бо наші кордони дотикалися, і відносини впали, і шишка така, ах ти пес, підселив мене. Ну так воно наче працює. Що він робить? Він атакує Вануку, перезахоплює його і кидає мені пропозицію миру, в якій він забирає Вануку. І тут в мене постає питання, що? Якого дідька, що ти робиш? Чому ти минулим кроком не згодився, коли я тобі віддавав це Вануку? Кажу, на, забери, воно мені не треба. Ні, каже, я от захоплю його, штурману, люблю штурмувати, а потім ми підпишемо мир, де ти віддаєш мені Вануку, я наче його в тебе захопив. Не знаю, може це якось для пропаганди воно так працює, не розумію, дуже, дуже дивно. От, логіки не бачу. Ну, розібралися ми з тим Вануку, все замирилися. І ось найсмішніший момент у грі, подивіться. Десь на 20-му кроці я такий, погане місто, не хочу тут сідати, фу, не буду. Пройшло 20 кроків, 43-й хід, Зарагосу засновано, і це моє перше місто на новому континенті. З цього міста я міг би заселити цей весь континент, мав би ліміт міст на зараз, але ні, жадоба моя зіграла зі мною злий жарт, і ніколи не треба бути жадібним, треба сідати де-інде на цьому новому континенті і звідти вже заселятись. Подивіться, я втратив 20 ходів темпу. Це просто фініш, не можна так грати третю добу, як от я зіграв. До речі, якщо ви забули, у нас ще й війна з Наполеоном є, він нарешті проявив себе, він приплив якусь армію під Валенсію, щоб знищити це місто.
Але не привів флот, забув. Тому я от зараз розстрілюю його юнітів на маленьких човниках своїми великими кораблями з великими гарматами. Розумієте, от в іспанському стилі. 140-гарматний лінкор Сантісіма Тринідад просто знищує французький десант в нуль. Але от насправді дуже тяжко воювати проти шаїшки на морі, особливо проти оцих от, як їх звуть, не знаю, джонок оцих індонезійських, бо вони мають плюс 5, маджапахітські, так, оці джонки, вони мають плюс 5, а до того ж шаїшка має плюс 8, тобто плюс 13. І до того, як я вкачаю ордер і другу зелену прокачку, взагалі якісь цифри неймовірні, я його б'ю, а йому пофіг, воно чотирма кораблями не летів, всі кораблі чуть не здохли. Я не знаю, чи це бага така, чи це фіча в грі, але дуже-дуже тяжко. До речі, подивіться, я вже позакривав всі технології, все ж таки Ада дає це в знаки, що Ада крутий науковий лідер. Маю досить багато додаткової науки від неї. Не знаю, воно не пише на центрах міста, але, мабуть, просто десь дає оцю науку, тому що 422 науки в мене за те, що я повивчав мастерів від цивіків. Дуже багато. Дуже багато дає науки Ада, але в другій частині гри. На розкачку дуже тяжка, насправді. Треба якусь культурну циву, мені здається, під неї брати, щоб вона от швиденько закривала усі всі masteries і ви отримували додаткову науку з міст. Дивіться, наскільки сильна оця джонка. Я просто ледь-ледь її вбив, мої юніти всі пробиті, вони всі на межі смерті. Я не знаю, чи можна тут було просто похилитись чи ні, але я їх зібрав у чемодан, запакувався і поплив хилитись до себе, бо якщо прийде ще одна джонка, я втрачу весь флот. Розумієте, я тут такий сильний, потужний іспанський флот, <laughs> але проти однієї джонки не встояв, навіть без адмірала. Жах, жах. Оце бонуси для шаїшок на деяті дуже потужні насправді, і лише завдяки генералам їх можна перебити. Ще одне імбо-чудо, Боробудур, дає, окрім того, що воно дає, в усій імперії, найголовніше, що у всій імперії ви маєте плюс 2 їжі, плюс 2 задоволення на кварталі. Тобто, по суті, ви отримуєте безкоштовного спеціаліста, який не витрачає ваше задоволення. Це дуже важливо, це прям надзвичайно важливо для третьої доби. Підхилився флот, знов зібрався і приплив до цієї Мальти, до цього Фалеса. Подивіться, 17 на 43. Це ж генеральською атакою воно ще б'є. О, жах. Там генеральська атака ще плюс 2 дає. Це що таке? Ну, як це пробивати? Як генерала накачувати? Якби в нього якби він був розумний, цей шаїшка, зробив генеральський флот, то він би мені просто все знищив.
Розумієте, чому такий високий бонус шаїшок, щоб компенсувати їхню дурість? Якби він грав хоча б в половину краще за те, як він грає зараз, та просто хоча б знав, що треба флот водити з флотоводцем. Я б його ніколи не пробив. Він би накачав плюс 5 і все, бувайте. Нарешті, нарешті я вбив цю джонку, мабуть, це ще чергова джонка. Так, збив чергову джонку і прокачав плюс 5. Слава Ісу, як кажеться. Нарешті. Це просто неймовірно, як же ж тяжко оцю джонку пробити. Маджапахіт дуже сильний на морі. Я не знаю, як то можна проти нього грати. Все, тепер я впевнений, що дам Наполеону просратися. А, ну там такі самі бонуси, як і в коняк, коли у вас повне ХП, ви маєте плюс 5. Ну, такий собі charge, розумієте, charge у ваших юнітів є. Досить приємно, це перший удар, ви просто знищуєте вашого опонента, лутаєте ще більше експи. Нарешті почав селитися, були ще якісь круті шоколадки, чому я на них не сів, раніше не знаю. 53-й хід, качка почав заселяти континент. Ну, що я можу сказати? Дуже погано зіграна друга доба, неймовірно погано, але у своє виправдання скажу, мене били дві ішки. Одночасно, дві шаїшки мені заважали, все. Це не я, це шаїшки винні. 54-м кроком, вслухайтесь це, 54-м кроком почалася криза. Минулого разу я за 45 кроків справився з другою добою. Ні, 54-й крок, почалася криза. Якась криза незрозуміла, якісь там релігійні війни. В мене всі міста в моїй релігії, тому ну, взагалі не відчувається. Великий іспанський флот переміг другу джонку, хлопці. Гу-гу. Збираємо недобитки і тікаємо звідси нахер, вшиваємося. Бо зараз <laughs> припливе великий французький флот і дасть нам просратися. Треба тікати, треба тікати, це неможливо. Я не знаю, такий сильний дамаг, це капець. Все, зібрався і поплив. До речі, тут ось лицарі плавають, це ж фрі експа, треба їх якось повбивати чи що, я не знаю. Але, ну, дуже сильна джонка, прям неймовірна. До речі, оскільки маю два унікальні райони, не стримувався у використанні спеціалістів, дуже багато спеців насадив. І от довелося садити по 3 специ в котон, щоб отримати очки спадків наукової доби. В самій кінці доби стався дуже цікавий баг. Подивіться, 58-й крок, 91%, 59-й крок 100, але мені не дають походити цей 59-й крок. Кажуть, все, кінець добі, ла-ла-ла, бувай. А якого хріна, питається, якого дідька так сталося? Я схиляюсь до того, що просто був візуальний баг, і таймер не перерахував якісь додаткові очки, що ми отримали минулим кроком, і показував 91, але від того мені не легше, доба скінчилась.
The Spanish
Я спробував завантажити знову 58-й хід, переходив його, і Та сама фігня. Бачите? Знов з 90 стрибає на 100 і закінчується епоха. Не знаю, це щось нове. Я трошки розчарувався, бо розраховував ще два кроки пограти, але гра не дає, тому, ну, біс із ним, провальна друга доба, вона вже нічим не буде виправлена. Тож переходимо до третьої, де я сподіваюся проявити себе краще. Дякую, що додивились до кінця, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити пригоди в сучасності, як Ада нарешті проявить себе в сучасності. Звісно, гратиму за Велику Британію, щоб, знаєте, у нас співпала пара Велика Британія і Ада, тож повинно бути потужно. Пишіть, що ви думаєте про Аду в другій добі, як вона вам зайшла, не зайшла. Я грав чи не найсильнішу циву в другій добі, але от після Карфагену дуже маленькі стати, дуже поганий темп, тому нічого не встиг. І, звісно, навіть 58-й хід завершення другої доби — це все одно дуже-дуже довго. Ставте лайки цьому відео, вступайте в Telegram і в групу в Дискорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!